Привіт! Хочу вам представити портативну електростанцію oukitel p2001e. Ємність батареї 2 кВт та потужністю 2000 Вт в годину. Багато раз задавали запитання, а що робити, коли не буде світла довго? На відео дана станція заряджається 374 Вт в годину від сонячної панелі. Ця станція підтримує практично усю побутову техніку в вашому домі, таку як холодильник, котел, телевізор, фен для волосся та інше. Швидка зарядка від 0 до 100% за 80 хвилин. Акумуляторна батарея літій залізофосфатна і розрахована на 3500 циклів заряд-розряд. Підтримує 4 способи заряду: від розетки, від автомобіля, від сонячних панелей до 500 Вт або від генератора. І головне – функція транзиту електроенергії. Коли ви до станції підключаєте техніку, а станцію до мережі, під час відключення світла ви споживаєте електроенергію з акумулятора. А коли світло з'являється, ви починаєте споживати напряму з мережі. Тобто вона пропускає через себе електроенергію транзитом, а в цей час вона автоматично заряджається. Якщо вас зацікавила дана станція, звертайтеся до нас. Будемо раді допомогти із консультацією та придбанням. Мирного неба вам над головою. Бережіть себе.